Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. І у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог ся родився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.